Всім привіт! Сьогодні говоримо про ліхтарик Nitecore TUP два, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Одразу зазначу, що ліхтарики бувають декількох кольорів, і наразі у нас помаранчевий колір. Комплект поставки складається з кабеля ю ес бі ей ю ес бі сі, інструкції, заводного кільця з карабінчиком, ліхтарика та папірців з нагадуванням про безпеку. Традиційно для Nitecore в інструкції присутній розділ на українській мові. На ліхтарику присутні дві захисні плівки, одна на екранчику, інша на світлодіодах. Ту, що на екранчику, ви можете залишити, звісно, а ту, що на діодах, обов'язково зняти, щоб вона не розплавилась і не прикипіла до рефлектора. Компактний ліхтарик має вагу всього п'ятдесят вісім грамів, розмір його сімдесят міліметрів довжина, двадцять два міліметри товщина і ширина складає тридцять міліметрів. Виконаний з алюмінію, в основі пластик, пластикова рама, до якої кріпляться половинки з алюмінію, дві кнопки керування, екранчик, порт ю ес бі сі для зарядки, велика кліпса, чотири світлодіоди з технологією ем сі ті Multicolor Temperature та заводне кільце для карабінчика. Якість збірки та підгонки елементів корпусу непогано. З одного боку майже немає ніяких нарікань, невеличка сходинка присутня на стику алюмінію та пластику. З іншого ж боку, сходинка значно відчутніша, але в принципі на роботоспроможність це не повинно ніяк впливати. Рекомендую одразу одягати на ліхтарик заводне кільце з карабінчиком. Заводне кільце в корпусі ліхтаря повинно витримувати до тридцяти кілограмів навантаження. Непогано, але першим повинно розгинатись оце заводне кільце, а не те, що знаходиться в корпусі ліхтаря.
Клас вологозахисту ай пі п'ятдесят чотири повинен витримувати падіння з висоти до двох метрів. п'ять режимів роботи та технологія ем сі ті, про яку я вже казав. Одразу з мінусів, які мені не дуже подобаються в ліхтарях, це те, що скло у нас в рівень з корпусом, воно ніяк не утоплене. З одного боку на світло ліхтаря це в принципі впливати не буде, з іншого боку такий трішки мені момент, який не подобається. Схожі рефлектори ми вже бачили в ліхтарях налобних серії New. Відповідно, за світло можна не переживати, воно буде рівномірне, цікаве, без артефактів. Керування ліхтарем просте, виконується за рахунок двох кнопок і, в принципі, нічого складного в цьому нема, але якщо у вас раніше не було ліхтарів Nitecore, краще прочитайте інструкцію. Нижня кнопка – це кнопка ввімкнення ліхтаря останнього режиму, який ми використовували. Верхня кнопка у нас міняє вибрані режими. Якщо ми затискаємо верхню кнопку, у нас ліхтарик вмикається в режимі турбо. Режим турбо також доступний, якщо ми затискаємо і утримаємо верхню кнопку. Якщо ми вмикаємо ліхтарик і утримаємо кнопку живлення, ліхтарик у нас заблокується в перший режим. Для розблокування треба буде натиснути і утримувати дві кнопки одночасно. Якщо ж ми хочемо заблокувати ліхтарик повністю, натискаємо, утримаємо кнопку, і він прийде з першого, потім в другий режим блокування. В другому режимі блокування він вже не буде активувати турбо по натисненні кнопки режимів. Розблокується все так само, він натискання і утримання двох кнопок. З цікавих моментів можна попередньо натискати кнопку режимів і вибирати режим, з якого у нас вімкнеться ліхтарик. На екрані ми бачимо рівень, режим, точніше, в якому буде працювати ліхтарик, відсоток заряду акумуляторів та яскравість. Коли ми вмикаємо ліхтарик, ліхтарик, попрацювавши, аналізує витрату струму, інформує нас про час роботи в тому чи іншому режимі. Коли ми вмикаємо ліхтарик, ми можемо обрати той режим, з якого він буде у нас вмикатися. Відповідно, якщо ми обираємо один люмен, він буде вмикатися з одного люмена. Попрацювавши певний час, ліхтарик аналізує час роботи та струми, плюс ємність акумулятора і показує, скільки він буде працювати в цьому режимі. Наразі ми бачимо один люмен сто дев'яносто годин, чотири метри далекобійність. За необхідності, звісно, можна було б і робити режим півлюмена, його було б з головою. Другий режим п'ятнадцять люменів, при повному заряді до тридцяти годин і п'ятнадцять метрів далекобійність. Третій режим вісімдесят люменів, сім годин п'ятнадцять хвилин при повному заряді і до тридцяти трьох метрів далекобійність. Максимальний режим основної групи триста люменів до двох годин при повному заряді акумулятора.
І далі режими йдуть по колу. І режим турбо, який ми можемо активувати з будь-якого положення. Одна година п'ятнадцять хвилин, чи одна хвилина п'ятнадцять секунд, незрозуміло. В принципі, довго він в ньому не пропрацює, спрацює термозахист, щоб ліхтарик у нас не перегрівся і діоди не деградували. Оскільки в ліхтарі використовуються світлодіоди з технологією M C T, Multicolor Temperature, ми можемо міняти температуру світла в ліхтаря. Доступна холодна, тепла і нейтральна температура світла. Ми вже бачили це в налобних ліхтарях, в ліхтарі Тіні три на ключному брелку, і тепер бачимо це в TUP два. Для того, щоб міняти температуру світла світлодіодів, треба ввімкнути ліхтарик в будь-якому режимі і затиснути дві кнопки. Ліхтарик нас проінформує, яка зараз температура вибрана. Доступні три режими. Обраний режим запам'ятовується. Холодне світло має максимальну далекобійність та максимально, скажімо так, напружує ваш зір, максимально дає сконцентрованість. Нейтральне світло оптимальне для повсякденного використання, а тепле світло оптимальне для туману, диму, запилених приміщень і тому подібного. Воно, воно має максимальну пробивну здатність. Ну і плюс при ньому очі максимально відпочивають, можна використовувати як мінімальний такий нічник. Для наглядного розуміння зараз тепла температура, холодна і нейтральна. В принципі, все стандартно і, в принципі, ця технологія у Nitecore, принаймні для мене, вже не викликає якихось здивувань, дуже практично, тим паче, що режими та час роботи залишаються тими самими для будь-якої, будь-якої кольорової температури. А кому не треба, просто залишається в одному режимі і не перемикає кольорову температуру. Nitecore TUP два. Мінімальний режим Moonlight, другий режим п'ятнадцять люменів. Видно метрів на двадцять стовбури дерев, широке заливне світло, без чіткого хотспоту, приємне заливне. Третій режим вісімдесят люменів. Камера не може передати це світло. Третій, четвертий режим триста люменів, нейтральне світло. І перемикаємося на тепле, холодне і знов нейтральне. І турборежим в тисячу люменів. Як на мене, дуже цікавий ліхтарик для ближніх дистанцій з можливістю посвітити на середній, вмикаючи режим тисячу люменів.
Nitecore, як завжди, трошки по-різному налаштовує режим в різних ліхтарях. І наразі в TUP два маємо цікаву особливість. У нас вімкнено тепле світло, якщо ми вмикаємо турборежим, він також вмикається в теплому світлі. Якщо ми перемикаємо ліхтар на холодне світло, у нас турборежим буде також у холодному світлі. Нейтральне світло, відповідно, і турборежим в нейтральному світлі. В той час, як у деяких налобних ліхтарів, турборежим буває максимальний тільки в нейтральному світлі, коли вимкнені всі кристали світлодіодів. Лінійка наключних ліхтарів у Nitecore завжди була достатньо широкою. Справа ми бачимо модель Tiny два, про неї був окремий огляд. І наразі є модель Tiny три з технологією M C T. Її огляд також є в каналі, і я казав, чому Tiny два мені подобається трішки більше, ніж Tiny три. Можете подивитись цей огляд. Nitecore TUP – цікавий ліхтарик. Можна обрати з білими діодами, можна обрати з білим та ультрафіолетовим і додаткове червоне світло збоку. З мінусів, таких як на мене, це пластиковий корпус. Також є його огляд на каналі, шукайте, дивіться, промокоди надіють на всі ці ліхтарі. І TUP два. З одного боку, це можна розглядати як наключний ліхтарик, з іншого боку, його габарити вже трішки більше. Так, по довжині він схожий на тумб, але він майже квадратний, при цьому в той час як тумб достатньо плаский. Як на мене, TUP два дуже цікавий ліхтарик в умовах блекаутів, щоб він лежав у вас в кишені і допоміг дістатися від машини до квартири або пересуватися по квартирі, займаючи мінімальні розміри. Крім того, як на мене, Multicolor Temperature дуже корисна штука, і можна обрати ту кольорову температуру світла, яка більше до вподоби вашим очам і не подразнює їх. Що станеться з алюмінієвим корпусом на ключах від автомобіля, ми бачимо на прикладі Nitecore Tiny справа.
В принципі, корпус трішки потерся, але це ближче до зони, де розташоване кільце заведене, на якому висять всі ключі. По оптиці вона у тіні два трішки утоплена і, в принципі, немає ніяких пошкоджень. Що буде з оптикою TUP два, я думаю, покаже тільки час, можливо, я переживаю дарма. Заряджати ліхтарик ми можемо як від павербанка, так і від зовнішнього блока живлення. Під час заряджання на екрані по замовчуванню немає ніякої інформації. Якщо ми натискаємо кнопку, у нас є інформація про стан заряду, піктограма, що він відбувається, та режим, який було предвстановлено. Ліхтарик не обмежує роботу, доступні всі режими роботи. Відповідно, ми можемо працювати ліхтарем в повній мірі, одночасно його заряджаючи. Крім того, доступний режим турбо, також він не має обмежень. Що, як на мене, дуже добре і практично, можна використовувати ліхтар і не залишитися без світла. Інформація на екранчику добре читається як в нічний час, так і в сонячний день. Незважаючи на свої компактні розміри, TUP два дуже цікавий і практичний ліхтар. Він має достатню потужність, щоб освітлювати як кімнату, так і вулицю для пересування десь між будинками. Швидкий доступ до турборежиму в певній мірі дозволяє використовувати ліхтарик для самозахисту, щоб осліпити когось або подати сигнал. Тут немає непотрібних режимів маячка та стробоскопу. Керування максимально просте та інтуїтивне. Функція зміни кольорової температури дуже практична та, я думаю, сподобається багатьом користувачам, особливо якщо ви вподобаєте тепле світло. Можливість використання ліхтаря під час заряджання також розширює його функціонал. Розміри, так, це ліхтарик трішки більше, ніж наключний ліхтарик-брелок, але за рахунок того, що в нього є кліпса, карабінчик, я думаю, ви знайдете, де його повісити, де розташувати на своєму спорядженні або у повсякденному наборі. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!